Так, прибери мою хату за тою фігньою. Ку... Я через тебе лампочки побив. Вова!
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, хто не ходить на газон? Пес Патрон.
За що, добре, добре.
Пес Патрон, пес Патрон.
<laughs> Шизофренія розпочинається. Жесть.
Мене включили шейдери, мене включили шейдери. Алілуя, алілуя. Слава Бога, слава Ноча. Бог Майнкрафта, дякую тобі.
Так, так, слава.
І наше кіберпанк місто.
Ай. Так, поплили.
Ми точно туди приплили? Де ми зараз є? Чекай, я полечу е- і подивлюсь, де ми зараз є приблизно. Або ми приплили, ми приплили, ми приплили. Боже, я ж зовсім забув, де Лисовичі знаходиться. Той Джеюха, падло, я через тебе так довго тут не грав. Якби е, ти мене не забанив, я би е, тут ще будував і будував, тут би були великі мегаполіси Лисовичі. Але ти, курва, мене забанив.
Пес Патрон, пес Патрон, таких нам треба батальйон. Пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон.
Ти, тикни на той його. Тикни, тикни на ліжко, тикни на ліжко. Диви, тут, тут ліжко десь є, тут ліжко, во, во.
Де ліжко? Де, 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 де?
Во, тут, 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 тикни, тикни на нього.
А, вон воно. Так, так, так. Угу.
Тикнув?
Так, так. Так. Пес Патрон, пес Патрон, таких нам треба на мільйон.
Ходи сюди, мене...
У мене тут. Я скою суїцид. Ой!
<laughs> Я того точно не очікував. Ми зараз будемо робити табличку гордості ресторану. Перший то Степан Бандера.
Хто знає.
Він учився в нашому ресторані готувати піцу.
Так.
Друга гордість нашого ресторану, як ти зміг догадатись, Пес Патрон.
Ой, третє. Так це ж, так це ж я.
Ти гордість нашого ресторану, розумієш?
В одному один. Ура! Пес Патрон, пес Патрон.
Як ви всі змогли догадатися, Дід Денис.
Какому еще не? Ты что, дурак, что ли?
Ти дивився серію з, з дідом Денисом взагалі? М? Ти, диви... ти, диви... ти не дивився серію з дідом Денисом?
М, Мені пора.
Ми приступаємо до четвертої гордості нашого ресторану. Єдиний і неповторимий Данило.
І п'ята гордість нашого каналу Джей Юха, прокле люблю тебе. І п'яте в нас буде відкривати Вова. Давай, розказуй, хто то є.
Це у нас Дуглас Пірс, це музика нашого ресторану. Саме файний, саме найбільш файна музика був. Але, на жаль, він покинув даний ресторан через те, що він просто почав бродити по світу і популяризувати свій, свій жанр музики по всьому світу. Так, сходи сюди.
Іду, давай.
Так.
Ні, засуджую, засуджую таке. Вова, ти занадто багато косячив, розумієш, для мого відео.
Більше так не буду.
Говори нормально, тебе погано чути. Бачиш, ти знов косячиш, знов мікрофон нормально не можеш собі поставити. Випхай сраки мікрофон.
Це, це вже не я винен, будь ласка, не треба.
Прощавай, Вова. Прощавай, чекай, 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 секунду.
Ні, не треба.
Ні, чекай, чекай, чекай.
Ні.
Ой, секунду.
Ні.
Так, чекай, чекай.
<laughs> А що ти даєш мені декілька секунд життя?
Раз, два, до, до побачення. А знаєш, що я подумав? Знаєш, що я подумав? Ти, ти зразу ожив. Давай, до побачення.